Днями сєвєродонецькі надзвичайники ліквідували пожежу у Щедрищевому. Рятувальникам вдалося вберегти від вогню будинок господаря, та деякі споруди сильно постраждали. Травмованих та загиблих не було.
31 жовтня о 22 годині на пульт зв'язку ДПРЧ-12 надійшло повідомлення про те, що в селищі Щедрищеве по вулиці Центральна на приватному подвір'ї горить сарай. На місце виклику було направлено відділення чергового караулу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце виклику та провівши розвідку, особовий склад ДПРЧ-12 встановив, що горить сарай та літня кухня на площі близько 50 метрів квадратних. Є загроза розповсюдження вогню на житловий будинок. Додатково було направлено на пожежу черговий караул 35-ї державної пожежно-рятувальної частини. О 22:50 пожежу було локалізовано, о 23:31 пожежу ліквідовано. Пожежею знищено дах літньої кухні, сарай та особисті речі. На пожежі врятовано житловий будинок. До гасіння пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу 12-ї та 35-ї державних пожежно-рятувальних частин.
Наразі фахівці з'ясовують причини загоряння, та наймовірніша з них – це коротке замикання в електромережі.